Капітальний ремонт Набережно-Корчуватської триває у столиці. Наразі вулицею обмежений рух. На якій стадії роботи і коли їх планують завершити, дізнавався Богдан Бур'яненко.
Дорога з нуля. Набережну Корчуватську відновлюють з основи. Спочатку тут зняли усі шари покриття. Ремонтники заглибились більш як на півметра, утворилось так зване корито. У нього нині вкладають два шари піщано-щебеневої подушки.
Вот сейчас грейдер спланирует, я вот сейчас буду катковать. Вот. Это выходим в семь утра на работу и до позднего вечера работаем.
Наразі тут уже готова нова зливова каналізація, тож вулицю не підтоплюватиме, як це було раніше. На фінальному етапі і встановлення бордюрів. Усі їх замінили на нові.
Гранит пиленый, ровный, применяется на дороге. Ну, потому что долговечный. Бетонные крошатся быстро. Гранитные долго будут стоять, надежно.
Перший асфальт тут з'явиться уже наприкінці тижня. Дорожники вкладатимуть нижній шар покриття.
Проектом е, капітального ремонту передбачено заміна конструкції дорожнього одягу, влаштування трьохшарового асфальтобетонного покриття на площі близько п'ятнадцяти з половиною тисяч квадратних метрів, е, в тому числі е, влаштування верхнього шару із модифікованого асфальтобетону.
Верхній асфальт буде так званий полімерний Б двадцять. Це міцний і зносостійкий матеріал. Тож така дорога може простояти без ремонту більше десяти років. Повністю оновлять і покриття тротуарів. Вони з'являться і там, де їх раніше не було. Мешканці Корчуватого давно чекали на реконструкцію головної вулиці мікрорайону.
Ну, хай роблять, звісно, треба робити, а я ж це ж таке діло. Буде лучше, звісно, буде, ну, а що ж. Були тут ями.
У мене чоловік має машину, так були проблеми деякі з е, ями були такі, що можна було не об'їхати. Ну, мені здається, що зараз би що, на- що лучше, що вони роблять зараз дорогу.
Вздовж вулиці повністю оновлять і систему освітлення. Коштуватиме капремонт Набережно-Корчуватської близько двадцяти семи мільйонів гривень. Роботи мають завершити до осені. Богдан Бренко, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.